Топ п'ять несподіваних фактів про скіфів. Привіт! Сьогодні ми говоримо про топ п'ять несподіваних фактів про скіфів. В Європі скіфи були відомі як кочовий народ, який панував у причорноморському степу із сьомого до третього століття до нашої ери. Але понтійські скіфи були лише західною частиною сакської цивілізації. Топ п'ять несподіваних фактів про скіфів. Число один. Скіфи були прибульцями.
Or Sakas were aliens.
У минулому скіфи чи саки жили на Сакадвіпі чи планеті Сака в далекій зоряній системі. Народ отримав свою назву за ім'ям планети Сака. Спочатку вони були вмілими творцями, а згодом саки стали сильними зоряними воїнами. Я не зовсім впевнений у всьому цьому, але ведична література стверджує це як факт. Число два. Скіфи вперше згадуються в Магабгараті. У Вікіпедії ми можемо прочитати, що Геродот дає перший докладний опис скіфів, але насправді ми подибуємо перший детальний опис скіфів чи саків у Магабгараті, найдовшій епічній коли-небудь створеній поемі. Число три. Скіфський народ з'явився в Індії. Скіфи сформувалися в Ар'яварті між п'ятнадцятим та десятим століттями до нашої ери. За Геродотом, скіфське плем'я народилося за тисячу років до скіфського походу Дарія п'ятсот тринадцятого року до нашої ери, тобто приблизно тисяча п'ятсотого року до нашої ери. А в десятому столітті до нашої ери саків вигнали з Індії після війни на полі Куру. Число чотири. Скіфський народ з'явився в умовах міської культури, не кочової. Магабгарата детально зображує велике і багате місто Сакала, що означає сакське або скіфське. У наш час Сакала називається Сіалкотом. Це велике культурне та промислове місто пакистанського Пенджабу. Число п'ять. Скіфська цивілізація була найбільшою у стародавньому світі. Скіфи створили широку торгівельну мережу, що з'єднувала всі стародавні цивілізації Євразії – Грецію, Персію, Індію та Китай. Тож скіфи були лідерами давньої глобалізації. Отже, топ п'ять несподіваних фактів про скіфів.
Число один. Скити або саки були прибульцями. Число два. Скити були вперше докладно описані в Магабгараті. Число три. Скити як народ сформувалися в Індії. Число чотири. Скити як народ зародилися в умовах міста. Число п'ять. Скитська цивілізація була найбільшою у стародавньому світі. Чи дізналися ви про щось незвичне? Зазначте про це у коментарях під відео. Обов'язково підпишіться на канал Таксакатак. Дякую за увагу. На все добре!